Виконуємо номер 563 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Робітник працював 2 години. Яка в нього продуктивність праці, якщо за ці 2 години він виготовив 12 деталей, 14 деталей, 18 деталей, 24 деталі і 26 деталей? Продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділеній на час виконання. Отже, у нас обсяг роботи змінюється, час виконання сталий 2 години. Знайдемо продуктивність праці, якщо за 2 години він виготовляє 12 деталей. Для цього 12 – це наш обсяг роботи, ми ділимо на час виконання на 2. 12 поділити на 2 дорівнює 6 деталей за годину. І пояснюємо продуктивність праці, якщо за 2 години виготовляє 12 деталей. Другий випадок: за 2 години виготовляє 14 деталей. Обсяг роботи ділимо на час виконання і маємо продуктивність праці 7 деталей за годину. Пояснюємо. Продуктивність праці, якщо за 2 години виготовляє 14 деталей. Наступний випадок: за 2 години 18 деталей. Обсяг роботи ділимо на час виконання, буде 9 деталей за годину. І пояснюємо. Продуктивність праці, якщо за 2 години виготовляє 18 деталей.
Наступний випадок: 24 деталі за 2 години. Обсяг роботи 24 ділимо на час виконання 2 години і буде 12 деталей за годину. Пояснюємо. Продуктивність праці, якщо за 2 години виготовляє 24 деталі. І останній випадок: 26 деталей за 2 години. 26 обсяг роботи ділимо на час виконання і маємо 13 деталей за годину. Пояснюємо. Продуктивність праці, якщо за 2 години виготовляє 26 деталей. Отже, продуктивність праці дорівнює обсягу роботи, поділеному на час виконання. Номер 563 виконано.